Українська заробітчанка вже півроку воює із італійською владою за власного сина. Хлопчика відлучили від матері, помістили у дитячий будинок у Мілані, а тиждень тому знайшли йому нових батьків – італійців. Жінка у розпачі, знайти управу на жорсткі іноземні закони не вдається ні вітчизняному консульству, ні Міністерству закордонних справ України.
Мені тикнули на італійській мові декрет, без переводчика, без нікого, сказали, отут пише, що ми маємо в тебе забрати дитину.
Наталя шукала за кордоном кращої долі, натомість потрапила у халепу. Італійська влада відібрала у заробітчанки дворічного сина. Причина – хлопчик нібито хворий, а мати його не лікує.
Рішенням суду, Міланського суду у справах неповнолітніх від 11 листопада минулого року дитина була відлучена від матері, а матір, відповідно, частково позбавлена батьківських прав.
Жінка ж стверджує, хвороба дитини під великим знаком питання, бо незалежні експертизи у Швейцарії та Україні наявність недугу не підтвердили.
Ці експертизи не підтверджують тих хвороб, які були поставлені клінікою в Мілані.
Я мала цю розшифровку за ту хворобу. Я вивчила її на пам'ять. Я кожен його рух, кожен його оберт голови, я все нотую, як вони кажуть, я все дивлюся, чи він в мене росте правильно, чи він в мене... Тому що я хочу знати, що з ним є. Що, де і хто, і де помилився.
Півроку тяганини в судах Мілану дали найгірший результат. Наталю охрестили не сповна розуму, а хлопчику знайшли нових батьків, кращих за рідну матір, бо ж вони італійці.
Щоб дійти до всиновлення, треба пройти через процедуру, яка б підтвердила, що дитина покинута. Він може бути всиновлений італійськими родинами.
За словами українських правозахисників, Наталя не перша українка, в якої італійська влада відбирає дитину. Кажуть, це нагадує схему, за якою бездітним європейцям вдається створити повноцінну сім'ю.
Схема: об'являють українку психічно хворою і забирають дитину. Для мене це вже особисто це другий випадок. Психічно хвора забрали, психічно хвора забрали.
Родичі хлопчика упевнені, Володю продали бездітним італійцям, бо українські малюки в Європі на розхват.
Та дієта, що дають моїй дитині, вона така страшно дорога. Хто оплачує ту дієту? Хто оплачує визови тих 5-6 машин поліції, карабінерів, що вони приїжджають за нами і цілим поїздом нас везуть у Мілан, супроводжують дитину. Ми ж не є терористи.
Вступитися за українську дитину вже другий рік поспіль чи то не можуть, чи то не хочуть ані вітчизняне консульство, ані МЗС України. Ще кілька місяців тому чиновники запевняли, що не віддадуть маленького українця у чужі руки.
На даний час у нас немає жодних підстав вважати, думати, що за цей час дитину буде віддано на усиновлення іншій родині.
Не дивлячись на обіцянки українських дипломатів, з 28 липня Володя житиме у новій родині. Хто ці люди, не знають навіть в МЗС, бо вся інформація конфіденційна. Залишається тільки сподіватися, що безпорадні чиновники не остання інстанція.
Допоможіть нам вернути дитину в сім'ю. Ми не можемо жити без тої дитини. Наша сім'я без тої дитини неповноцінна. Я прошу всіх, відгукніться на наше горе, верніть нам дитину.
Знімальна група редакції вже вилетіла до Мілану. Журналісти знову зустрінуться з представниками українського консульства, італійськими чиновниками та матір'ю дитини. Можливо, спільними зусиллями вдасться привернути увагу світової спільноти до відлучення Володі від батьків. Мабуть, їй таки буде діло до українських громадян.
Ювенальна юстиція, яка без реальної вини або на основі фальшивих звинувачень відбирає дітей у батьків, є одним з євростандартів. Чи хочуть цього українці у своїй рідній країні? Якщо сьогодні не схочемо дивитися правді в очі і залишимося в оманливих ілюзіях про єврорай, то завтра почнуть красти наших дітей. Україну врятує тільки Бог. Молімося щодня протягом одного року годину молитовних сторож. За Бога і за Україну!